Мене звати Христина Чернега. Вітаю вас на п'ятій колонці і одразу нагадую про підписку на мій авторський YouTube канал. І, звісно, почнемо з констатації очевидного і невтішного. Ворог таки масштабував виробництво шахедів за дієвої підтримки нецивілізованого світу. 397 дронів-вбивць на добу і світлини охопленого полум'ям Києва – це вже щоденна реальність, в якій, до речі, роками живуть Харків, Херсон, Сумщина, неокупована частина Донбасу. В такій ситуації постійно зберігати гарний настрій можуть хіба що Ірина Верещук
Ну ти йоб, скажи мені чесно.
О, вона хитра. А що, я її не знаю?
О боже. А это можно будет запикать?
і віце-прем'єрка та міністерка юстиції Стефанішина.
Росія зможе запускати по тисячі безпілотників на добу. Та нам по. У нас світофори смарагдові, понятно? <laughs>
Яким ніхто не пояснив, що рано чи пізно їм таки доведеться відповідати за власні факапи і провали влади в цілому. Але це буде потім. Ну а зараз мережею шириться ролик з портретами задоволеної собою Стефанішиної у телефонах підлеглих.
Я перепрошую, а покажіть, будь ласка, яке у вас фото стоїть на головному екрані.
Хто мамина красуня? Хто найгарніша дівчинка? Ой, ти моє золотко. Ти розумничка? Орфейка. Хто розумна киця?
Ой, яка ти чудова, ой, подивись, подивись, ти найкраща дитинка в світі, подивись, яка ти чудова, як ти чудово посміхаєшся.
Особисто ж мене більше засмутила реакція на шахедно-ракетний терор міністра оборони Умєрова. Він закликав нас із вами почекати ще кілька місяців, доки влада щось придумає і дасть раду тим нешвидким, примітивним, але смертоносним дронам.
А де ж наші 28 підписаних угод про гарантії безпеки, безпекових угод? Країна на руках має під принтер на ксерені 28 підписаних угод Які тут подавалися як безпекові, як великий прорив.
Ще раз, шахеди літають над нашими головами третій рік. Партнери і військові експерти давно попереджали, ворог нарощує виробництво. Ну а міністр, в анамнезі якого вже є скандал з неякісними мінами і передплаченими, але недоотриманими снарядами на мільярди.
Це корупційна схема, це тупе виганяння бабла. 78 мільярдів, 78 мільярдів, які ви збираєтесь залити Лехмару, вже давно всім відомі. І ми доб'ємося документів по цій темі. Ви не зможете їх вічно ховати.
Так от, пан Умєров закликає почекати ще.
То чого так переживати за безпеку для України? У нас же ж на руках 28 безпекових угод. Постаралися наші лідери, поїздили по всьому світу, всім підписали, ручки собі в музей взяли по примірнику, по протокольному примірнику кожної угоди, в рамочці висять всі стіни в безпекових угодах.
Неприємний запах пішов якийсь. І всі кажуть, ой, який запах від вас.
Факт, що в нас що 2 тижні по країні вночі запускається 500 дронів, означає, що вже провалено роботу. Тому що про те, що дронів буде більше, ми знали ще рік тому. Росіяни вклалися в масштабування свого виробництва дронів. Вони вклалися в інвестиції технологічного апгрейду шахедів. Вклалися в те, щоб вони літали вище, їх не можна було вловити мобільними вогневими групами. І наше Міністерство оборони мало лідити процес, мало готувати рішення, а як ми будемо протидіяти післязавтра, тобто зараз, це вже сьогодні, цим, по суті, вже таким роям шахедів.
Підкреслюю, йдеться саме про примітивні камікадзе. А не про балістику, з якою наше ППО, попри все, бореться успішно. І як реагують 5-6 менеджерів на таку неквапливу реакцію міністра оборони? Правильно, обшуками в його попередника. Резнікова немає з нами вже майже 2 роки. Він йшов з посади під оплески і теплі слова.
Треба подякувати міністру за ту роботу, яку він зробив під час складного періоду знаходження нашої країни в стані війни.
Дбав про Україну у безпечному закордонні.
Я сьогодні в приватному житті, але все одно продовжую це робити як приватна особа, все, що направлено на перемогу нашої з вами країни.
Благотворительность и помощь армии.
Ми командно працюємо на результат для України.
Вперед до перемоги.
Пане Резніку, вітаю вас.
Ой, добрий день.
Мюнхені, що ви тут робите?
Працюємо.
Що саме?
В інтересах України.
А ти
Від правоохоронців, від суддів, впевнений Резніков, не буде претензій до його відомства.
Наступне інтерв'ю ви даватимете вже з Лондона?
Я буду і моя дружина, і мої діти самими щасливими людьми.
І лише тепер його беруть за яйця по 17, вилучають телефон.
Мене просто не люблять. Ну так сталося.
Слухайте, скажіть, будь ласка, а звідки інформація, що розбитий телефон?
І думають, що далі робити з недоторканним екс-міністром.
Це навіть не навіть запитання не до мене, це до нього.
Тим часом на Росії екс-міністри, екс-губери і чинні чиновники та топ-менеджери стріляються, самоліквідовуються на робочих місцях, випадають з вікон і власним прикладом демонструють наступникам: красти треба менше.
А похороны в России много чего решают.
Бо нафторублів вже ледь вистачає на війну.
Думаю, друзі, ви чули новину про те, що сьогодні в Рашки екс-міністр транспорта і екс-губернатор Курської області здохли. Один там, типа, йому стало погано <laughs> на засідалові, а другий застрелився.
Я за покарання для усіх росіян. Але те, що Путін притискає корупціонерів,
Ваше место у параши.
Поганий знак.
Отакі штуки, вони насправді дуже ок для російського глубінарія, тому що вони показують, що власть сильна як ніколи. Оця історія насправді це виходить про те, що навпаки мудрий, хороший царь Путін все правильно сделал. Он, значит, поймал воров за руку и даже заставил их сдохнуть. Вообще красавчик. Тим більше це ще й в чіткій османській традиції.
Можливо, і нам час почати карати Резнікових і Чернишових, питати за Чонгар з Верещук.
Люди ж питають, а хто здав Чонгар, хто здав Херсон?
Ми, як парламент, зробили все від нас залежне. Внесли зміни, я була доповідачем цього законопроекту.
За тиждень другий випадок.
Так, до законодавства, щоб пришвидшити розмінування.
Та за ленд-ліз у Маркарової, за корупційні кейси у Стефанішиної.
Так от саме страшне, що подібні вбивства і те, що відбулося в Рашкі, воно посилює їх ублюдочну, мерзотну, але типа їх російську справедливість. А коли ми нарешті почнемо встановлювати законність в Україні, і коли буде хоч якась відповідальність, хоч когось за те, що він робить на своїй посаді.
Але наша влада йде іншим шляхом.
Запам'ятайте цей липень, це настали часи вторгнення, коли на адресу влади починає лунати слово «диктатура».
Вона мобілізує тих, хто її критикує.
А чому ні? А чому ні?
От ви гниди показали те, чого не можна.
От така ситуація, коли треба просто замовкнути.
Диктатура.
Служба безпеки України постукає в двері кожному.
Плівать нам на Конституцію, на закони. Ми будемо робити, що хоче, в будь-який момент ми вам все обріжемо.
Шабуніна переводить на лінію фронту.
Ех, Віталику.
Так Бог вирішив.
Бутусов мобілізувався сам, не чекаючи привітів від Безуглої.
Вибачте, ссаними тряпками вона дасть по морді.
Я не збираюсь зупинятися, ви знаєте історію моєї боротьби.
Мар'яно, іди спати, чесне слово.
Партія називалась «Слуги народу», да? Виявляється, тут народ в слугах у цієї партії. Собі збережемо, вам обріжемо, тому як хочете нас, так і захищайте.
Ось так треба перемагати.
Богдана Буткевича заднім числом оголосили в розшук, хоча він ні від кого не ховався і сам з'явився в ТЦК.
Ми всі повинні зрозуміти, війна надовго. Ми повинні переналаштувати свою свідомість і суспільну свідомість для того, аби дати відсіч у кожну хвилину.
Усіх згаданих чоловіків вважаю патріотами і не маю сумніву, що вони сумлінно виконують священний обов'язок. Але маю сумніви, що слідом за ними влада відправить у окопи корисного Татарова чи спритного невловимого Арестовича.
Сидят, падлы, не в окопе, суки!
Собі одне, а іншим інше. Ну, тобто той принцип собі все, а іншим закон у нас спрацьовує дуже гарно. Принцип тоталітарної держави.
Що ж, вочевидь, доведеться перемагати без них.
Ви знаєте, у мене двоє синів, і я не готова виховувати їх для війни.
Що це за звичка воювати чужими синами?
Мене в перший день завалять, чим я допоміг країні.
Ви будете здивовані, я вважаю, що відчуття перемоги, воно вже починає вітати воздух в атмосфері.
Просто старий фантазер.
Many months later.
Я думаю, ніхто не знає, коли закінчиться війна. Вона може закінчитися дуже раптово. І треба, якщо ти почав дивитися і вже відчуваєшся переможцем, можна все програти.
Тарапа-там-пам.